Усім привіт! Нарешті я вдома вже, привела свою дівчинку з садочка. Зазвичай я забираю її о 18:00, але сьогодні щось я прийшла трошки пізніше, вона вже останньою у мене була. Взагалі-то садочок у нас працює до 19-ї, і дуже мене рятує те, що ми зняли цю квартиру, а вона знаходиться прямо в подвір'ї майже садочка. Тобто я виходжу, і наш будинок впирається прямісінько у ворота того садочка, тому дуже-дуже зручно. Хотіла би вам показати, що сьогодні зробила Настюня в садочку. Дивіться, яка гарна робота. І дуже хвалила вихователька. Це вона сама повністю все скручувала з пластиліну і ліпила таку гарну ялиночку. Ще ось є її робота, сама малювала вона у мене соснову таку гілочку, ліпила, вирізала морквинку, аплікацію таку робила і ось такого